Добрий день. Я купив собі терморегулятор температури, або думаю, хтось купить відеоролику. Я вже записував кратко про нього. Ось. Можна при бажанні купити корпус. Корпуса бувають в кольорах коричневий колір, чорний колір і прозорий. В коричневому кольорі цей корпус розбірний. Сильно удобно його витягувати, бо тут впритик. Є, витягнув. Получається, що на прозорий корпус наклеїли картонки. Був коричневого кольору. Коли я замовляв, я думав, що буде дійсно коричневий, бо якщо порівнювати з чорним корпусом, він цей корпус полупрозорий, чорний. І так, тут повинно бути низ, верх і боковини. Е, неудобно витягувати. Треба буде розбиратись, що до чого. І так, є боковинки. Одна, дві, три, чотири боковинки. Набір гвинтиків довгих і коротких, і гаєчки є, а також є проставки прозорі. Я не знаю, чи видно вам. Ось одна прозорих проставок. І ось друга прозора проставка. Так, зараз пробую зібрати. Так, це не сюди, це сюди. Так. Опа. Називається конструктор. Ой. Конструктор для дорослих. І сюди боковинка є. І зверху пластина.
Це треба в пази попасти. І щоб прав... приложив. Давай. Вот, в итоге получается ось такий корпус. Ну, корпус придає естетику, також, щоб не пошкодити сам терморегулятор. Ось він. А оцей корпус, получается, состоит із двох половинок. Ось такий корпус. Так що, якщо кому треба буде корпус, тепер знаєте, які є корпуса готові. Їх можна використовувати з цього терморегулятора.
Значить, збирати корпус. Приложив, і оказалось, що так, перегорну. Панель оця передня і задня були повністю закриті. Тобто не можна було на екрані побачити інформацію. Як вирішив це питання? Панель погрузив у воду, двадцять хвилин в теплій воді папір цей розмакав, і потім обережно піддів край. Найпростіше смужечки рвати, де отут тонка частина, підсовувати ногтем і далі пальцями потягнути, і це, оказується, плівка наклеєна. І обережно стягнув плівку, зняв її з цієї сторони, зовнішньої і з внутрішньої, і вийшло ось так от гарно. Можна було б і з боків зняти, але я не захотів, лише залишив, як воно є. Це перший сюрприз був купленого корпусу з Китаю. І другий сюрприз.
Ось гвинтик. Він маленький за діаметром. І гаєчка. Ось ця гаєчка бракована, вона не накручується на різьбу. Тобто я пробував її накручувати з цієї сторони і з протилежної вона не накручується. Тому треба буде або гаєчку купити нову, або у себе пошукати і підібрати потрібну гаєчку. Також то, що я розказував, що накладки є прозорі. Значить, як збирав корпус. Зняв всі боковини і передню частину корпусу. Потім гвинтики всі вставив в отвори плати, чотири гвинтики. Після цього на отвори наложив ці прозорі накладки і поступово спочатку одну сторону, потім іншу. Трошки змістилась в мене та прокладка, я підправив і без проблем вставив. І з протилежної сторони гаєчки накрутив. Найбільше часу у мене зайняло це ось ці панельки корпусу друг на другу скласти, щоб вони стали. Бо кожна боковинка, вона окрема частина і зміщається. І тому приходилось підправляти кожну боковинку, щоб рівно ставили ось цей паз. Тобто паз з кожної сторони є на передній панелі. І вставив, і тепер закрутив. Так що перед покупкою треба узнавати, який це корпус, чи повністю він буде закривати екран, чи не повністю. Зато можу сказати, що в чорному корпусі він состоїть з двох половинок, його буде легше збирати, ніж ось цей коричневий корпус. Скоріше всього, що прозорий корпус, він таке ж, також само буде состояти з цих частинок окремих. Ну, не дуже зручно їх збирати, у кого особливо пальці великі. А у двох половинок буде набагато простіше зібрати, і тим більше він полупрозорий і зразу будуть видні цифри. Тепер залишиться ось цей штекер вставити сюди. Є пазик. Ось. Повністю не вставляю, бо, можливо, придеться витягати. Буде, скоріше всього, незручно. І на перший погляд кажеться, що цей кабель короткий, але Коли його повністю розвернуть, довжина буде порядка тридцяти сантиметрів, а то може й до сорока доходить. Кабель мені не подобається, він трошки жорстковатий. Тобто, бачите, він не вирівнявся, він форму тримає. Краще, щоб був більш гібкий. Хоча можна і такий використовувати. Тобто термодатчик підключити до цього приладу, підключити живлення, позначка дванадцять вольт плюс, сюди плюс подати. Справа позначка ГНД на платі написано, сюди мінус. І буде два виходи. КО і К один це контакти. Перший і другий. І підключаєте якесь навантаження, навантаження, як я казав, наприклад, лампочку. І коли виставите потрібну температуру, буде світитись ця лампочка.